Всім привіт! Вітаю у новому відео, і сьогодні я нарешті покажу, як прикрасила свою ялиночку. Я вже казала раніше у минулих відео, що хочу прикрашати її бантами і в традиційних кольорах. Для мене, чесно кажучи, і стрічки, і банти – це досить нова тема, тому дуже довго я не могла визначитися, як це все має врешті-решт виглядати. І почала я з малого. Розрізала ось цю широку стрічку, яку я купувала на AliExpress, на невеличкі кусочки, щоб ними я могла закрити проміжки між гілками. І на верхівку ялинки я роблю бант. Бант я скріплювала стяжкою. Думала, чесно кажучи, що це зробити буде легше, але мої стрічки дуже цупкі, тому не дуже зручно було із ними працювати. Але в той же час вони дуже класно тримають форму. Прикріпила я бант на верхівку і тепер кріплю напівпрозорі ось ці стрічки по всій ялинці. Як на мене, ось таку напівпрозору стрічку все ж таки треба було компонувати з якоюсь непрозорою. На мій смак так було б краще, але вже як є. Далі буду прикрашати гілочками із ягодами. Вони в мене залишилися із минулого року.
Це вже наступний день, і я продовжую прикрашати ялинку сьогодні кулями та іграшками. Як виявилось, іграшок в нас дуже мало і майже одні кулі. Тому хотілося б ще, чесно кажучи, в цьому році докупити хоча б пару іграшок на ялиночку. А тут до мене вже приєднався мій помічник, і, чесно кажучи, це ще той був квест нарядити ялинку разом із дитиною. Але чекати ще один день мені дуже не хотілося, тому кожен із нас робив все, що міг, щоб нарешті закінчити цю справу із ялинкою. Закінчила я поки що наряджати ялинку, виглядає вона ось так от. Це був погана ідея взагалі наряджати ялинку із Льовою. У нас тут золотий пилок з іграшок, з усього повсюду. Що я хочу сказати про ялинку? Я не задоволена тим, як вона виглядає, і, чесно кажучи, мені не вистачає кольору. Я думала, що оцей бант буде плотнішим, а він, бачите, напівпрозорий і виглядає якось так, наче він є, але його і немає. Не знаю, що з цим робити, чесно кажучи. Можливо, я ще десь побачу такий бант, докуплю тут по місцю, або в метро, або в епіцентрі. Або, може, ще щось придумаю, не знаю. Але поки що ось так от. До речі, багато іграшок понизу я кріпила на ось такі скрутки, через те, що Льова намагається їх іноді знімати, але так менша вірогідність того, що він їх зніме. Незважаючи на те, що вони пластикові, вони не поб'ються, але все одно не хочеться, щоб вони десь валялись на підлозі.
Думала і думала, що робити, і придумала, що можна спробувати зробити банти. Це тренд в цьому році на ялинку, отож буду і я в тренді. Я зробила їх декілька, зараз розміщу на ялиночку, подивлюсь, як це виглядає. Якщо мені сподобається, то ще зроблю. Ось так виглядає ялинка із бантами. Я їх тут небагато зробила. Ну, значно краще, мені подобається, що більше червоного кольору, мабуть, таки залишу, але ще трохи їх дороблю. І деякі понизу треба буде знову на стяжки прикріпити. До речі, прикол. Я ще ці всі кульки причепила на стяжки, думаю, що моя дитина не буде їх так знімати. Але дитина зробила мені шах і мат. Він просто взяв і зняв кульку, ну, з цієї штуки, з цієї петельки. Я була просто в шоці. Мати тут мудрую, мудрую, <laughs> як зробити, щоб ці кульки вижили, а дитина раз і все, і робить по-своєму. Взагалі, як ви бачите, я не мінімаліст в прикрашанні ялинки. Не знаю, чи це занадто чи ні, але я не можу просто повісити кульки і все. Мені потрібно так, щоб було всього багато. <laughs> Пишіть, як ви прикрашаєте, до речі, свою ялинку, яка у вас кольорова гама. Буде цікаво почитати. Отож, я не знаю, завтра чи коли доприкрашаю і покажу вам кінцевий результат. А у нас наступний день, і я сьогодні роблю віночок на стіну. Для віночка я використовую основу, яку сплела сама із гілок гліцинії. Знаю, що можна зробити її із верби, і з гілочок гібіскусу, а можна просто купити. Встромлюю штучні гілочки хвої у віночок між плетьми. Вони досить гарно тримаються, тому нічим додатково їх не фіксую. Також буду додавати ягоди і маленькі гілочки із шишками.
Віночок на стіну вирішила кріпити на гачок, який приліпила на ось такий двосторонній скотч. Мені було дуже шкода сверлити стіну, тому вирішила зробити саме так. Ну що, показую поки що <clears throat> проміжний етап, як у мене все вийшло. Моя ялиночка. Внизу я закрила її ось такими фальш-подарунками. Це просто коробки, вони загорнуті у папір з нової пошти, який вони вкладають у посилки. І якісь там старі банти, щось познаходила, позав'язувала. Так мені значно краще, аніж там було все голо. Віночок, я його доробила, а точніше переробила, бо так як я починала його робити, мені не сподобалось. Мені ще, чесно кажучи, не вистачає на дивані якихось кольорових подушок, і потім після цього у мене начебто картинка має вся скластися. Я сподіваюся, я знайду необхідні мені наволочки, але не знаю, буду шукати. Покажу віночок зараз трохи поближче, так він виглядає, досить лаконічний. В принципі, мені подобається. Я його, чесно кажучи, бачила одразу по-іншому, але вийшло так от. Декілька разів я тут щось міняла, це я не знімала, бо ці мої метання не вважаю за потрібним знімати, бо їх було багато, чесно кажучи. Отож, вийшло так, в принципі, я задоволена, посадила ще сюди сніговика, бо мені здавалось якось пусто. На білій стіні просто такий віночок. Була ще в мене ідея щось повісити, ну, отут от зверху, але у мене нічого такого цікавого нема. Я думала, що може я десь знайду, таку, типу, дощечку або надпис Merry Christmas, але є сніговик, поки що мене це влаштовує. Покажу вам подарунки трохи поближче. <clears throat> Насправді я практикую таку ідею закривати низ ялинки вже другий рік. Минулого року Льова у нас повзав, і тому так ми нашу ялинку берегли. Цього року подарунки ці розтаскуються, але зібрати їх, чесно кажучи, не проблема. Ну і виглядає це досить непогано і, як на мене, навіть святково, я б сказала.
Хотіла поділитися з вами ще ось такою книжечкою. Я її замовляла на Миколая, але вона довго їхала. Насправді вона просто бомбезна. Це Вімельбух про Різдво. Я шукала щось подібне, але без тексту, бо Льові зараз не дуже заходять якісь такі книжки, історії, він мало дуже слухає. Але ця книжка – це просто щось неймовірне. Тут ми дивимось картинки, я щось розповідаю про якихось тут героїв, про собак, про котів він дуже любить слухати. І що я хочу сказати, у нас є маленькі вімельбухи, а цей прям, він великий, він дуже великий, класний друк, класні кольори, багато елементів і <laughs> дуже цікаво дитині. Ми кожен раз, коли відкриваємо її, то мені здається, що знаходимо для себе щось нове, щось показую. Льова щось тут теж цікаве бачить. І вона у нас зайшла зараз на ура. Льові зараз 1,4, буде скоро 1,5. Тому у кого дітки такого віку, можливо, то беріть собі на увагу. Коштує вона, скажімо так, немало, але зараз книжки коштують усі так. Вона щось 460 гривень, здається, коштувала. Зараз це одна з найулюбленіших книг. Ця і про котів книжечка з віконечками, зараз покажу. І ще Льові дуже подобається ось така книжечка. Це одна книжечка із серії, як я розумію, в серії їх всього 4 книжечка з віконцями. Чим саме ця цікава? Тут про життя кошачої сім'ї. У сім'ї багато кошеняток, мама, тато і бабуся з дідусем. Чим вона цікава? Тим, що ці кошенятка разом з мамою, і іншими членами сім'ї роблять те, що ми з Льовою робимо кожен день. Отут от чистять зуби, умиваються, купаються, готують разом із мамою. Плюс тут у книжці є ось віконечки, де можна щось цікаве подивитись, побачити. Ось теж. Льові це дуже цікаво, бо кожен день оці всі дії ми з ним теж робимо. Ось граються, лягають спати, тут підписані слова, ну не слова, а назви якихось предметів. Ось що тут у комоді стоїть, да? Бабуся читає книжку. І плюс тут у кінці теж є сторіночка така святкова, теж для нас цікава. Отож, у кого дітки десь такого ж віку, як і Льова, візьміть на замітку, бо книжка дійсно класна.
Дитина моя дуже зацікавилась книжкою, якраз перед сном, коли треба вже спати. Отож буду я на цьому закінчувати цей влог, дуже довго його знімала. Сподіваюсь, вам він сподобався, якісь ідеї, можливо, ви для себе взяли. І до зустрічі у наступному влозі. Всім па-па!